Є вже перша конкретика, друзі, з приводу повернення українців назад з-за кордону, але чомусь цим питанням займається не Мін'єд, який було створено зовсім недавно, а буде цим займатися Міністерство соціальної політики. Ми зараз про це поговоримо. Ви свою думку з приводу цього геніального рішення зможете написати після перегляду цього відео. Обов'язково всі, хто знаходиться за кордоном, в принципі, всі, хто буде дивитися це відео, підтримайте його лайком, перевірте, чи підписані ви на канал, щоб не пропускати нові випуски. І дякую кожному з вас, друзі, за постійну підтримку. Отже, Міністерство соцполітики розробляє цифровий інструмент для допомоги українцям, які планують повертатися з-за кордону. Як на мене, ідея точно така сама геніальна, як і ідея створення Українського легіону, як і створення Мін'єду і так далі. Отже, політики обговорюють з міжнародними партнерами можливість створення цифрового інструменту взаємодії з українцями за кордоном. Він допоможе охочим повернутись, шукати роботу і житло. Я то думав, що їм буде достатньо Резерв Плюса, який вони зробили для українців за кордоном, для того, щоб з ними взаємодіяти. Так? І зараз ми знаємо, що в Резерв Плюсі також розробляється геніальний і прекрасний інструмент, який буде підбадьорювати українців за кордоном. Це онлайн-оплата штрафів в два кліки, як передавали речники Міністерства оборони чи радники Міністерства оборони, не грає ролі. Отже, як повідомляє видання «Еспресо», про це розповіла під час форуму «Право та справедливість. Посилення взаємодії в умовах війни» перша заступниця міністра соцполітики України Дар'я Марчак. Давайте зараз цю геніальну ідею розберемо, а потім поговоримо трошки про реалії. Бо мені здається, що ті, хто сидить, хто в нас працює в міністерствах, це люди, які трошки відірвані від реальності. От, говорить вона наступне. Ми говоримо з міжнародними партнерами, з донорами про створення digital-інструменту. Наприклад, ми його називаємо для себе «Є батьківщина». Це щось, знаєте, дуже наближено. Напевне, та сама людинка, яка придумала Мін'єд, от та сама придумала «Є батьківщина» робочу назву, але вона говорить про те, що, можливо, назва буде іншою. Йдеться про створення цифрового інструменту взаємодії з українцями за кордоном, який допоможе українцям, які розглядають можливість повернення до України, шукати роботу і житло, загалом ближче знайомитись з тими громадянами, для яких теоретично можна повертатись, знайомитись з тими громадами. Так? Тобто Зрозуміло, що якщо ви вже живете в якійсь громаді, ви живете, ну, якби в Україні, ваше місце проживання не наближено до лінії фронту або там не являється окупованою територією, то значить ви би повернулись до себе в громаду, в своє місто, в якому ви там все життя прожили, в якому ви народились і так далі. Тут все ж таки бачимо, що вони говорять про... Тут все ж таки говорять про тих, хто до цього проживав на тимчасово окупованих там територіях, так, які зараз захоплені, або на тих, де зараз ідуть активні бойові дії. І, власне, цих людей хочуть заохочувати повертатись назад. Тобто, і це все робиться для українців за кордоном. Тобто, одразу ж, так, немає додатку «Є батьківщина» для внутрішньо переселених осіб, які вже, нагадаю, якщо не помиляюсь, 150 тисяч приблизно вже повернулись на окуповані території, звідки вони тікали на початку війни, бо вони не змогли інтегруватися в громади, які якби на підконтрольних Україні територіях. І якби доля цих людей нікого не цікавить. Але якщо ми говоримо про повернення українців з-за кордону, то саме те, що треба. Треба створити ще один додаток. Мені здається, що дуже скоро треба буде Україні створювати свій Play Market, де можна буде скачати Дію, Резерв Плюс, Є Батьківщину, можливо, ще якісь додаточки пороблять для цього. Можливо, там ще в нас є, так, якісь, я просто вже навіть їх не знаю, скільки їх там є. От. І бачимо, що все поширюється ще на один додаток для того, щоб можна було на нього виділити енну кількість мільйонів, витратити на нього трошки грошей, а все інше знаємо, де діти. Задонатити на допомогу своїм родичам. Посадовиця розповіла про ще одну важливу роботу в цьому напрямку – пошуку інструментів для забезпечення індивідуальним житлом родин, які повертаються. Це також дуже цікавий момент. І що ж пропонують? Вона також розказала. В цьому контексті нещодавно уряд ухвалив постанову про запровадження субсидій на оренду житла. Цей інструмент буде схожий на субсидію на житлово-комунальні послуги. Будемо надавати субсидію для родин, у яких немає достатньо фінансового ресурсу, доходів, щоб самостійно орендувати житло. Будемо компенсувати частину вартості оренди за умови, що така родина має офіційний договір оренди. Зі свого боку також будемо компенсувати частину ставки податку для орендодавця, щоб стимулювати орендодавців укладати офіційні договори оренди, додала Марчак. На цьому питанні я би хотів трошки більше зупинитись, бо, по-перше, певне, 1 з 10, а може і менше, людей, які здають комусь в оренду своє житло, якісь квартири, будинки і так далі, підписують якийсь договір. Ніхто з цього не хоче платити податків, і якби все просто на усних домовленостях робиться в більшості випадків. Це перше. По-друге, бачимо, що вже зараз Якби ті, хто хочуть повертати українців з-за кордону, вже зараз вони говорять про те, що от якщо ці люди приїдуть і в них не буде достатньо доходів або достатньо ресурсу на самостійне забезпечення, то їм будуть надавати субсидії. Тобто, знову ж таки, те, про що ми говорили в минулих відео, ще один додатковий дотик до державних установ є, так, і в принципі, яка людина, наприклад, яка проживає в Польщі, яка там офіційно працює, яка там знімає, орендує яке-не-яке своє житло, так, ну і має плюс-мінус достойну заробітну плату, хто з цих людей погодиться зібратися і поїхати в Україну для того, щоб сидіти там без роботи і очікувати на субсидію на житло? Тобто це навіть не безкоштовно буде надаватись житло, буде надаватись субсидія. Комусь вона надасться, комусь не надасться, хтось захоче підписувати офіційно там умову, хтось не захоче. І щодо цього додатку «Є батьківщина», також дуже цікавий момент, бо замість того, щоб попередньо вже там окреслити якісь рамки, просто зроблять умовно ще один OLX, який буде називатися «Є батьківщина», де можна буде зайти, знайти собі в ньому роботу, знайти собі житло, подивитися, чи воно вам підходить, але його так само треба буде поїхати подивитись. Тобто таке, знаєте, таке відчуття, що в українців, які знаходяться за кордоном, немає OLX, і вони самостійно не можуть без всяких там «Є батьківщин» знайти собі житло або роботу. І тут же ж питання навіть не в роботі, а тут питання в умовах тієї роботи, в оплаті тієї роботи і в бусифікації. Так? Бо якщо ми говоримо, що сім'я, яка там проживає умовно в Польщі, там, чи в Німеччині, чи в Чехії, повертається назад, то звісно, що ця сім'я має повернутися всі разом. От. Але як можна повертати зараз цих людей, якщо, по-перше, війна ще не закінчена, енергетичну інфраструктуру добивають з кожним днем все більше, ТЦК далі викрадають людей, і по-другому це назвати не можна. І за останні дні взагалі треш, скільки відео нових з'являється з цього приводу. Я думаю, ті, хто сидять в телеграм-каналах або в умовному твіттері, неодноразово бачили оці, знаєте, нові посили і привітання від ТЦК для тих українців, які надумають через «Є батьківщину» повернутися додому. Також тут вона пояснила, на які категорії українців, що виїхали, спрямований оцей додаток «Є батьківщина» і взагалі цей весь проект. Насправді дуже б сильно хотілося б подивитись якусь так, документ про фінансування цієї «Є батьківщини», скільки на це хочуть виділити коштів і скільки взагалі мають отримати коштів на реалізацію всього цього проекту. Бо вже зараз, якщо подивитись, То ті українці, які знаходяться за кордоном, які працюють і якось плюс-мінус вже наладили тут своє життя, ну, який зміст їм повертатися? Можливо, я чогось не розумію, можете писати в коментарях. Отже, на кого розраховано? Перша група – воєнні мігранти, хто виїхав після 2022 року. Добре, повернуться 100%. Українці, які виїжджали за кордон до повномасштабного вторгнення в пошуках кращих можливостей, наприклад, для економічної самореалізації. Тобто, друзі, хто виїхав до початку війни, закінчуйте свою самореалізацію із економічними своїми забаганками, повертайтесь в Україну, отримати субсидію на житло і сидіти без роботи або ходити на роботу за умовних 8-10 тисяч гривень. Я думаю, це просто супер можливість, особливо при нинішніх українських цінах. Далі. На українську діаспору. Це закордонні українці, які вже в другому поколінні живуть за кордоном, але зберігають свою українську ідентичність і бачать потреби і бажання бути афілійованими з Україною як з державою. От, це також, якби так, хочуть повертати, пропонують повертатись тим людям, які вже відвикли навіть від бідного українського життя, які звикли вже якось жити в цивілізованій Європі фактично. І, ну, я не знаю, хто з них має повернутися. Навіщо це потрібно, також не зрозуміло. За словами заступниці міністра політики, які розробляють оці, так, спрямовані на те, що ці три групи зосереджуються на кількох складових. Зокрема, йдеться про вже згадані можливості для працевлаштування в Україні. Це максимально смішно, якщо подивитись навіть зарплати в тих країнах, які знаходяться поряд з Україною в Європейському Союзі. Туди далі навіть не дивимось. Навіть в найближчих. Просто почнемо навіть з Польщі. Мінімальна заробітна плата $1000. До побачення. Не середня, а мінімальна. Ціни при тому плюс-мінус такі самі, як в Україні. Який зміст повертатись в Україну? Ніхто не може дати відповіді на це питання. Далі. Можливість працевлаштування, система можливості для комунікації з закордонними українцями, метою яких є збереження і підвищення лояльності українців за кордоном. Про що тут говориться? Чи це має створюватись якась діаспора, чи це має створюватись, будуть проводити якісь свята, незрозуміло. Можливо, також попередньою складовою в збереженні і підвищенні лояльності українців за кордоном було обмеження їх права на консульські послуги та отримання закордонних паспортів, що створило для величезної кількості українців шалені проблеми в працевлаштуванні і в легалізації на території Європи. Можливо, якщо українська влада це продовжить, то ще більше буде заяв на відмову від українського громадянства. І, можливо, буде щось подібне. Звісно, я жартую, і дуже б сильно хотілося б, щоб трохи прийшли в реальність. Ті, хто от пропонують такі законопроекти, бо на сьогоднішній день вони виглядають просто як звичайний розпіл бабла. По-другому це назвати дуже і дуже тяжко, бо жодної логіки, якщо подивитись на нинішню реальність, немає. Бо Україну розриває війна, розриває корупція, розривають ракети, відсутність світла. В Європі навпаки говорять про те, що ще там від 500 тисяч там до декількох мільйонів українців може виїхати, як тільки почнуться морози, і якщо далі ситуація з світлом не покращиться, виїхати, так? І Польща, там Німеччина, Чехія, вони вже готуються до прийому нових хвиль українських біженців. А тут говориться про те, що якби цих, ну, так, що всім треба повертатись назад додому, незважаючи на всі ті проблеми, які є. І це при тому, що сьогодні також Росія в ООН, представники Росії в ООН сказали, що Росію не цікавить закінчення війни, в них все йде по маслу, все так, як їм потрібно. Якось так це виглядає, і, на мою думку, зараз взагалі не час українцям, які знаходяться за кордоном, повертатись назад в Україну. Підтримувати Україну однозначно, допомагати Збройним силам, донатити на ті підрозділи, які у вас викликають довіру, можливо, у вас є якісь знайомі в них, треба однозначно. Чи донатити на якісь фонди, якщо ви їм довіряєте, однозначно. Не довіряєте, не донатьте. От, і це буде найкращою допомогою і підтримкою. А повертатись і брати якісь субсидії з бюджету, з бюджету, в якому і так грошей немає, бо все роздали на тисячу Зеленського. Ну, я думаю, що це дуже інфантильна позиція, яка не співставна з нинішньою реальністю. І якщо українці знаходяться зараз за кордоном, то набагато змістовніше далі продовжувати працювати, можливо, накопичувати якісь кошти, тримати своїх дітей в безпеці, тримати себе в безпеці, акумулювати якісь гроші, і після того, як війна, надіємося, що закінчиться, після того повертатись в Україну вже з якимось фінансовим капіталом, з якимись знаннями, для того, щоб для тих, звісно, хто хоче повернутись, відкривати якісь бізнеси, інвестувати ці кошти в українську економіку. І, на мою думку, це буде набагато краще, ніж зараз поїхати, проїсти за декілька місяців ті гроші, які назбирались за декілька років, і далі сидіти на субсидіях від держави. Навіщо? Якщо за кордоном, якби навіть в цьому потреб немає, бо вистачає просто звичайної роботи для того, щоб покривати свої базові потреби і не тільки. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.